Як зараз генсек ООН одразу я глибоко занепокоєний і вернутися з такою американською посмішкою, такий, ну, у мене не дуже американська історія. Такий був злий, що я своїм братам сказав, як тільки, якщо хтось підійде, я вийду і навіть покуту задаю. Так, спробуйте найближчі 2-3 дні лягати спати там, наприклад, о 10. От змусити себе.
Отже, о 10-й, це святі люди.
Да. Ходячий ангелочок такий одразу стоїть. Така сигналізація, що стоп!
Вітання всім, хто з Veritas. Тож, чи давати свою ліву щоку, якщо тебе б'ють по правій? Що означає, коли християнин має бути покірним? Чи має він бути покірним? Чи має він дозволяти, так би мовити, їздити на собі? І де межі? Про це все говоримо сьогодні, про це все будемо дискутувати з отцем Ігорем Селіщевим. Слава Ісусу Христу! Отче!
Слава навіки Богу, всім привіт.
Така, знаєте, трошки ці рядки з Євангелія деколи викликають такий, ну, якби спротив у багатьох. Чому я маю підставити ліву щоку, якщо мене б'ють по правій? Особливо це актуально в наш час. Але я думаю, не лише в наш час, а загалом. Навіть у стосунках з людьми, так? Ну, я що, маю дозволяти себе ображати? Я маю дозволяти, щоб мене лупасили, ну, не в прямому сенсі навіть, чи навіть в переносному. Ну, як це? Хіба це по-християнськи? Хіба це по-божому? Хіба це про любов? Ну, де тут любов до себе? Такі, знаєте, з одного питання випливає інше, третє і так далі. Тож, прошу вашого пояснення, будь ласка.
Ну, від самого початку варто задати себе питанням. Коли в мене появляється таке, як це назвати, гіпертрофірований образ християнина, зазвичай, як цей образ функціонує у нашому суспільстві? Мається на увазі у суспільстві такому або далекому від християнства, або взагалі не християнському. То можуть, не знаю, чи погодитися зі мною, чи ні. Такий образ типового християнина, ну, по-перше, це такий фанатичний пацифіст, звичайно.
Угу.
Завжди він кричить на кожному кроці про мир, мир для всіх, мир у всьому світі. І як тільки виникає десь якийсь конфлікт в його родині, серед його друзів, він одразу біжить і намагається, так як зараз генсек ООН одразу я глибоко занепокоєний і вас закликаю до того, щоб сісти і порозмовляти про це.
Ну, але ж бачимо, ці занепокоєння, вони що вони є,
Ну, перше, да, я глибоко занепокоєний, зараз я прийду до вас і покажу, да, як я занепокоєний.
ну і непокойся.
Друге, це така риса християнина, Може, це людина, яка, звичайно, ставить потреби інших завжди вище за свої потреби. Тобто, ну, елементарне таке, звичайно, це стосується більше родини, такий добра мама, добрий батько, там останню сорочку зірве з себе і дасть своїй дитині. Але по відношенню з іншими людьми так само, власне, буду шукати, де хтось потребує чогось від мене коштом моїх сил, коштом мого добробуту, коштом мого доброго самопочуття тут і зараз. Зараз я прийду йому від себе, якби відірву щось і дам йому, йому буде одразу добре. От.
Чи буде добре мені?
Теж така добра риса. Да.
А чи буде добре мені, тому хто віддає?
Ну, як інакше? Ну, бо Христос же сказав.
А, ну да.
Так інакше. Третя риса така, звичайно, такий християнин через те, що він має бути таким миротворцем, він такий має бути для всіх, всім для всіх, то він не може собі дозволяти на негативні емоції в жодному разі, на гнів, на прояви агресії, навіть на такі мінімальні, тому що це одразу відштовхує. От я пам'ятаю, Папа Франциск, ну, що там з людьми вітався, як завжди, там на площі, здається, Святого Петра. І якась жінка, здається, китаянка, щось його потягнула і почала там «Bless me, father, bless me, father», так, і він так з гнівом трошки її відштовхнув, бо що це таке взагалі? І потім він вибачався. От, не хочу я, звичайно, тут давати таких чорно-білих оцінок, але, як на мене, це був отакий, власне, прояв того, що християнин не має права гніватися, не має права зареагувати зі здивуванням, що взагалі ви робите. Ну, то таке питання, чи в, очевидно, ненормальній ситуації, неадекватній, чи все одно християнин має повернутися з такою американською посмішкою, такою, ну, у мене не дуже американська, sorry, от, сказати, та, я тебе слухаю, мені байдуже, що ти так себе поводиш. Я розумію все, але я тобі відповім з добротою, з теплом, з радістю. Ну, звичайно, ні. Ну, якщо у мене одразу реакція, ну, негативна, що відбувається? Ну, одразу перше, це трошки дистанція, дистанція. Алло. Ну, ні, не можна, не можна. Папа мусив потім сказати, що він перепрошує ту жінку за те, що так зареагував.
Я не переконаний, що це була добра справа. Звичайно, ну, якщо ми ставимо собі ціль підтримувати цей образ за всіляку ціну, то да, так будемо робити. Ну, але питання, чи такий образ, чи він є добрий, чи він добре описує справжнього християнина, оце все.
Ну, чи він є добрий, так? Знаєте, що часто кажуть, так, часто кажуть, так ти в церкву ходиш, ну якщо ти собі там так дозволяєш висловлювати.
У мене... Да.
Ти що, то ти в церкву ходиш? Ну і.
Угу.
Тобто образ християнина.
Є такий фільм, да. Є такий фільм, здається, з Гаррісоном Фордом, про те, як він там попав в село в Америці такої секти, яка називається Аміші. Тобто такі меноніти, які живуть так, ніби зараз ще 17-18 століття, такі радикальні протестанти, кальвіністи, у них принцип такий абсолютний пацифізм. І там є так, що вони їдуть містом, і люди часами люблять підходити і знущатися з них. Що, ну, вони ж не можуть відповісти. От там, наприклад, там було, що морозивом починає там по носу водити там одному хлопцю, і цей Гаррісон Форд, він переодягнений в Аміша, бо він скривається. От. Він не витримав, встав і, здається, дав морду тому хлопцю. І одразу навколо всі: а як це? Це ви ж псуєте образ Еміша, і до нас туристи приїжджати не будуть дивитися на вас. От то питання, якщо я християнин, то я маю підтримувати якийсь образ, який зручний іншим людям, до того ж не християнам, чи буття християнином, чи щось глибше, ніж бути такою вітриною невідомої якої ідеології. Питання до мене, до кожного з нас.
Питання до вас теж.
Да.
Чи хочеться іноді дати, ну, якщо не прямо, то принаймні словесно.
Чи мені хочеться? Угу. Да, значить так, пару років тому, коли я був в Польщі, ще вчився, і там почалася криза, коли прийняли закон, який казав, що право на аборт, якщо дитина народжується, здається, з синдромом Дауна, якщо бачать, що це неконституційно. І почалися чорні марші, просто країна розділилася на дві частини, були дуже сильні протести, і також у Кракові, і почали ходити по храмах і, ну, робити різні дивні речі. Я пам'ятаю, я такий був злий, що я своїм братам сказав, як тільки, якщо хтось підійде, я вийду і щось зроблю погане. Так мене тримали.
Я не кажу, що це була, може, добра ідея, я був на сильних емоціях, але мені було в той момент плювати, якщо хтось хоче приходити і шкодити нам, нашому дому. Навіть не то, що це храм, просто от приходять до нас додому і хочуть тут, не знаю, бити скло, розмальовувати. Ну, я хотів зареагувати відповідно, вказати їм на яких місце. От. Давно у мене ж не було таких ситуацій, чесно кажучи. Не було, мабуть, навколо таких провокаційних акцій. От. Але от щось таке в мені було. В чому проблема? Звичайно, цей образ, можливо, в нас, от як християнах, починає виходити або бажання відповідати цьому образу в таких критичних ситуаціях. Звичайно, коли ми починаємо зустрічати якесь зло, і питання, як на це зло, на цю несправедливість, очевидне зло, очевидну несправедливість реагувати.
Ну от прийшли русські, так?
Очевидні прояви несправедливості.
І що, мовчати?
Да.
Ну,
Ні, виходить, звичайно, взяти трояндочки і вийти до них, цілувати. Бо якщо ми почнемо їх цілувати, то одразу вони розкаються, вони такі пом'ячать, що це у них серця, і вони побросаються. Ну, да, ну бачили вже неоднократно, як це робили. Ні. Проблема може полягати, на мою думку, в нерозумінні чогось такого, що існує щось таке, що Сергій називав порядок любові. Порядок любові. Тобто, якщо елементарно, що Господь дає нам заповідь сам, люби Бога свого і душею, всім серцем, всіми силами і всім розумінням, і ближнього свого, як самого себе, якщо він вже ставить певну, якби, ієрархію, вже показує, що в любові не є так, що от кого б мені ще полюбити от навколо. Ні, має бути якийсь порядок. Якщо я не люблю Бога, я не можу любити ближнього. Тобто, ну, можу старатися себе якось видавлювати бажання добра до іншої людини, але якщо не буду любити Бога і взагалі Бога не буде в моєму житті, то все це буде все ж таки на мою користь. Я буду любити свого ближнього, всіх навколо людей, якщо буду любити, тільки з такої рації, щоб вони побачили, що я добре до них ставлюсь, і вони, щоб на мене добре ставилися. Питання, наскільки це християнське, не переконаний, не знаю. Якщо хтось буде сперечатися, я не опиратимуся. Але в цьому всьому, між любов'ю до Бога і любов'ю до ближнього, треба пам'ятати, що стоїть ще щось третє, як любов до себе.
Любов до себе, яка є, увага, фундаментом будь-якої любові до інших осіб. Звичайно, любов до себе не є фундаментом любові до Бога, тому що Бога ми зазвичай любимо з натури, з природи своєї, як найвище благо. Найвище благо ми завжди до нього прямуємо, чи ми розпізнаємо його в Бозі, чи розпізнаємо його не в Бозі, все одно будемо прямувати. Натомість на любові до себе базується така заповідь. Будеш любити, старозавітніше, будеш любити свого ближнього як самого себе. Тепер елементарна логіка, найпростіша річ. Як я можу любити, якщо я не люблю себе? Як я можу любити свого ближнього? Як я можу любити людей, яких Господь ставить на моїй дорозі життєвій, якщо я абсолютно не шаную себе? Може, мабуть, хтось сказати, а от, власне, може хтось сказати, ну, але як можна не любити себе?
Що таке любов до себе? Що таке любов до себе? Загалом. Це не егоїзм?
Завжди я люблю себе.
Ну, це не егоїзм, нарцисизм.
От, власне. Угу. Власне.
Де тут межа любові і самозакоханості?
Ну, в першу чергу, абсолютно натуральним чимось для кожної людини є прагнення збереження свого буття, свого життя, збереження свого здоров'я, збереження сенсу свого життя. Це є фундамент того, щоб взагалі діяти. Що я не буду дбати елементарно про своє фізичне здоров'я, тобто не буду принаймні висипати. Це я, чесно кажучи, сповідаючи уже не так багато що сповідаю, але вже помітив таку проблему, що дуже часто у людей виникають проблеми з любов'ю до інших людей тоді, коли вони абсолютно не дбають про свій сон. Найчастіше я бачу, це жінок стосується, особливо тих, у яких малі діти, але не тільки малі діти. Я отак слухаю, слухаю, слухаю проблеми, гріхи, а потім часами кажу, а скажіть, будь ласка, як у вас з відпочинком? Ну і в 90% випадків всі говорять, ой, погано, ой, погано.
Ой, погано.
Я кажу, ну давайте, ой, погано. Я кажу, давайте не як покута, а як моя порада. А часами ні, часами навіть покуту задаю. Так, спробуйте найближчі 2-3 дні лягати спати там, наприклад, о 10. От змусити себе.
О 10-й?
Да.
Це ж лиш...
Да, от отак, о 10, да. Якщо будеш вставати о 5, ну то не раніше, не пізніше, ніж о 10. Ну от хай покута така буде.
Промовчу.
От, і потім подивись, да, чи буде змінюватися твоє ставлення до твоїх ближніх, чи будуть вони тебе так само дратувати, чи будуть тебе дратувати твої колеги, погода, Бог, <laughs> от всі ці речі.
Дратувати?
І часто я навіть по собі знаю, що коли я нормально висплюсь, то я встаю і одразу все добре ніби. Навіть брати, які мене зазвичай там, я на них дивлюся і вже бачу просто іщадя ада, ну то одразу ні. Просто
Святі люди.
ходячий ангелочок такий одразу стає. Елементарна річ. Просто задбати про своє фізичне здоров'я.
Знаєте, чи якби не було інтернету, я б зараз вам так от дала руку.
Задбати про психічне здоров'я, це з тим теж дуже сильно пов'язано. Елементарна річ, шанування самого себе, тобто вміння ставити границі. Я, до речі, цього тільки вчуся. Коли у нас були перші психологічні тести при вступленні до ордену, то мені написали психологи, що має проблеми з ставленням границь в своєму, між своїм особистим життям і життям відносин з іншими людьми. Ось. Да, я бачив це сильно. Дійсно, я міг сильно посвятити себе на справу добра інших людей коштом того, щоб найчастіше це були люди, так скажемо, не дуже шляхетні, які, от як ви на самому початку сказали, починали потім по мені їздити, а я цього не помічав. Або навпаки, я це помічав, але починав собі казати, але ж я християнин, я маю як Христос, власне, згоріти, знищити себе для любові, з любові до них. От. Ну, я не бачив, щоб моя любов така в тій ситуації, в такий спосіб, щоб вона якось їх покращила. Ні, просто є деякі люди, на жаль, які зараз перейдемо до дивляться на людей як на речі, дивляться на людей як просто на засіб осягнення своїх цілей. І тут дуже важлива річ, яку треба, мені здається, це одна з теж фундаментальніших речей, які треба пам'ятати. Еммануїл Кант сформулював один з своїх цих категоричних імперативів: ніколи не трактуй людину іншу або людину в собі як засіб, але лише завжди як ціль. Ніколи не дивись на інших людей як на того або на те, що може мені допомогти в реалізації своїх цілей. Ну, навіть елементарно, чому? Якщо я буду своєю поведінкою показувати, що я вас всіх трактую як речі, ну, то всі інші почнуть теж мене трактувати. Чи я хочу, щоб мене трактували як річ? Я переконаний, 99% або 101% людей скаже, що в жодному разі ні.
Добре, як розставити межі, як відсунутися, як не дати себе використати як річ, як не дозволити ставлення до себе як до речі, як до предмету, як до чиєгось засобу для досягнення власних цілей.
На жаль, ага. Найважливіша справа, по-перше, це усвідомлювати собі цей принцип, який абсолютно є євангельський, не є кантівський, треба запам'ятати.
Де межа?
Це Іоанн Павло II постійно також повторює, бо він реально є євангельський. Усвідомлювати собі, що цей принцип є, і він стосується не тільки мене, тобто не тільки я так маю, а я не повинен давати іншим можливість розглядати мене як засіб, як і спостерігати, як люди до мене ставляться. Як тільки я бачу, що хтось, навіть мій ближній, починає мене використовувати як засіб, в мене має одразу спрацьовувати така сигналізація, що стоп, стоп, тебе хочуть використати як засіб. Одразу, одразу треба сказати, так, так, друже, подруго, стоп, так ми не будемо. Люди до цього не звикли. Да. Особливо, коли думають, що ти ж християнин, а якщо ще ти священник або богопосвячена особа, але ж це все з твого життя.
Три в одному, знаєте, то вже за...
Да. А особливо, коли два в одному, такий священник, монах, ну то ти просто маєш в 3 рази сильніше, якби віддавати себе іншим. Все правильно. Тільки подумайте, навіть ті, які хочуть мене використати. От сьогодні ви мене використаєте. По повній, вижмете в мене як лимон. А завтра до кого ви прийдете? Завтра, що я вам зможу? А от уявіть собі, да, сьогодні станеться у мене інфаркт вночі. Все, що, підете наступного шукати? Ну закінчиться так, <laughs> священники, монах. От. Вже це якщо говорити чисто так, уже практично, так, знаєте, утилітаристично, що якщо ти користуєшся якоюсь річчю, то користуйся нею розумно. Вже не кажучи про те, що взагалі людиною користуватися не можна. Можна тільки входити в партнерські стосунки Тобто стосунки шанування, любові до цієї особи. От.
Любов'ю, так.
Дуже важливо вміти побачити, чи хтось мене хоче використати. І сказати собі, що стоп, і вміти сказати тій людині, що слухай, ти зараз використовуєш мене як засіб, навчись так не робити. Це не те, що не по-християнськи, це нищить твою людськість, те, що в тобі від людини.
Чи Ісус давав себе використовувати?
Пам'ятаємо, що в житті навчанні Ісуса можна виділити дві такі частини нерівномірні. Одна – це його життя і навчання, можна назвати її звичайною частиною, і частина незвичайна, надзвичайна, тобто вже виконання волі Отця, смерті Воскресіння. В першу чергу смерть, звичайно. Ось. І якщо уважно будемо читати Євангеліє, побачимо, що він, коли хотіли його кілька разів вбити, він не втікав, він відходив звідти. Він знав, що його там захочуть вбити. Можна було сказати, але Ісусе, ти ж прийшов на те, щоб, власне, тебе вбили. Ну ні, ні. І в цих моментах він відходив. Він казав, ще не настала моя година. Ось. Якщо подивимось, як він розмовляє з людьми, в першу чергу з фарисеями, звичайно, можна звернути увагу.
Так, то деколи це так, знаєте, дуже гостро, як мінімум.
Да, він...
Навіть навіть так думаєш, ого, це люблячий Бог.
От власне, да.
Так. І так він всіх по-закарпатськи пошорив, поставив на місце.
Якщо у мене проблеми з прийняттям такого Ісуса, власне, ну то варто задати питання, а чи мій образ Ісуса є адекватний, чи я його сам собі придумав? Чи я його взяла з якихось таких образків, де Ісус там обнімає, притуляє до себе овечку, і от це єдиний образ. Він правдивий? Правдивий. Чи повний? Ні. Він не повний. Ось. І можна звернути увагу.
Як ми говорили на початку, бабка сказала, пам'ятаєте, у першій програмі бабка сказала. Так.
Да, бабуся колись сказала, що Ісус такий, Господь велел, терпел і нам велел. О.
Ага.
Ви знаєте, от недавно я слухав, вже в нас закінчується, одне з інтерв'ю з російськими полоненими, і там була розмова його з матір'ю. Його запитали там потім журналіст, а якби ваш син помер, то що? Якщо б його вбили, вона каже, такова воля Божа. Так.
Ну, три крапки.
Залишимо це без коментарів поки що. Да, залишимо це без коментарів. Але дуже важливо, да, пам'ятати, що коли Ісус розумів, що настала Його година, Його покликання було конкретно зараз, віддати себе повністю людям і подивитися, що вони з ним зроблять. Да, вони зробили з ним страшне в певному моменті. Таке питання, чи я маю таке покликання? Чи я маю, особисто я маю таке покликання до мучеництва? Треба бути готовим, якщо буде ситуація, в якій нема виходу вже, в якій я вже нічого не можу зробити, не можу не боронити свого життя, і тільки залишається свідоцтво християнського мучеництва, тоді так. Але якщо все йде нормальним чередом, нічого не відбувається, не треба себе робити непотрібно мучеником. Особливо Господь не хоче від нас дурного мучеництва, дурного, необдуманого, неадекватного. От.
Знаєте, дуже, дуже мені ця запала дуже близько, милосердя хочу, а не жертви. І завжди так вона мені згадується, цей рядочок. І ще таке питання, бо я думаю, воно багатьох цікавить насправді, що мав насправді Ісус на увазі, коли говорив про праву і ліву щоку? Бо трактувань є багато, але про що це? Про що це?
Звичайно, якщо дуже-дуже, якщо дуже-дуже просто, то треба пам'ятати, що в першу чергу Ісус не звертається до всього світу, що «слухай мір, слушай мене мір».
Про що це?
Ні, Він звертається до спільноти, до тих, кого хоче він зробити своїми учнями, а євангеліст Матей, скоріш за все, пише, власне, до першої спільноти. Він хоче показати, які правила мають бути в житті вашої спільноти. Спільнота, звичайно, це маленька група осіб. І він каже, якщо у вашій спільноті виникають якісь напруження, якщо хтось починає виражати якусь агресію, то вашою відповіді не має бути така ж сама агресія у відповідь, бо це без сенсу. Сенсом життя вашої спільноти є, принаймні, створення миру всередині. Помста в спільноті – це нонсенс. Натомість, якщо щось таке відбувається з людьми зовнішніми, які загрожують мені, загрожують моєму життю, загрожують життю моїх ближніх, загрожують існуванню моєї спільноти, то вся історія, якби, християнства показує, що завжди, якщо зовнішні приходять, ми готові стати навіть зі зброєю в руках і дати відповідь. Ми не пацифісти, як такі радикальні, як Толстой, Лев Толстой проповідував, бо не в цьому сенс християнства. Сенс християнства – захистити своїх ближніх і, увага, не замикати границі своєї спільноти, а через проповідування Євангелія поширювати цю спільноту, аж поки вона дійсно не стане, так скажемо, всім світом, наскільки це можливо. І тоді ці правила можна буде стосувати до більшої кількості людей. Якщо би християни від самого початку тільки робили, що ставили другу щоку всім абсолютно, хто їх б'є, мабуть би християн сьогодні вже не існувало. Це моя думка.
Ну і таке останнє питання на сьогодні: що означає бути добрим? Виходячи з усього вище сказаного.
Угу.
Ну, добрим-добрим, в доброму розумінні цього слова, а не пацифістсько кимось через рисочку придуманому образу карикатурного християнина.
Да. Ага.
Ну, а насправді добрим.
Ну, я би сказав так. Бути готовим бажати абсолютно кожній людині добра в ситуації адекватній, а в ситуації, коли вона себе веде неадекватно, тут має входити в гру те, що, як Тома Аквінський називав милосердя. Милосердя полягає не на тому, що я закриваю на щось очі, а на тому, що я стараюся виправити щось. Будь-яка ненормальна агресія є виявом якоїсь помилки, якогось нерозуміння стану речей. Я маю спочатку людину ту зупинити, наповнити її якби добрим розумінням, і тоді вже почати їй дієво бажати добра. Бути добрим – це не ділити світ на добрих і поганих, а причому погані – це ті, які зі своєї природи приречені на смерть. І я маю зробити все, щоб вони принаймні не входили, не ставали на моїй дорозі. От. А, звичайно, в кращому випадку, то їх всіх повбивати. Ні, це не християнська дорога.
Тож,
Бути готовим бажати добра кожному.
бажаємо добра кожному, бажаємо добра кожному, всім.
Бути готовим.
Будьте добрими, будьмо добрими. Ну і дякую вам за таке пояснення, тому що насправді, я думаю, багато хто потребував почути це саме так. Дякую вам.
Ну, сподіваюся, да. Бути добрим, можна сказати, що бути адекватним. О, то будьте адекватними, і Господь зі всіма вами хай прибуде.